Доброго ранку, малята! Подивіться, хто це завітав до нас в гості? Так, це сорока. Я сорока білобока, всюди я літаю і всі новини знаю. Дітки, сьогодні я вас запрошую до осіннього лісу, а кого ми там зустрінемо, відгадайте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. Добрий день, малята. Я білочка Мілочка. Зараз я готуюсь до зими, збираю та сушу гриби, але я не вмію рахувати. Допоможіть мені. Дітки, давайте допоможемо білочці. Подивіться, білочка сушить грибочки. Скільки грибів сушиться? Так, два. А ось білочка ще один принесла. Скільки грибів стало? Вірно, малята, три. Прибіг їжачок і подарував білочці один гриб. Давайте порахуємо, скільки стало грибів. 1, 2, 3, 4. Всього 4 гриба. Число 4 ми позначаємо цифрою 4. 4 грибочка. Познайомтесь з цифрою 4. З нею в дружбі усі звірі по 4 лапки мають, вправно ними чебиряють. Цифра 4 складається з однієї довгої палички і двох коротких. Обведіть її пальчиком. А на що ж вона схожа? Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратику кутів. Скільки лапок у котика? 4. Скільки ніжок у стільця? 4. А скільки сторін у квадрата? 4. А скільки кутів? Теж 4. 4 кути має квадрат, і його ще називають чотирикутник. Цифра 4, дітки, має своє місце в числовому ряду. Вона стоїть після цифри 3. Хто лічити вміє, діти? Нумо разом рахувати, цифри вправно називати. Порахуємо по порядку. Давайте разом називати числа. Цифри 1, 2, 3, 4. Молодці! А білочка підготувала для нас завдання. Подивіться на зображення і скажіть, чого буває 4 в кожному предметі. Намальована машина, собачка, стільчик, стілець і подушка. У машини 4 Колеса. У собачки 4 лапки. Стільчик має 4 ніжки. І стіл теж має 4 ніжки. А у подушки скільки кутів? 4. А на яку геометричну фігуру схожа подушка? Вірно, на квадрат. Дітки, допоможіть білочці розкласти запаси відповідно до цифри, яка зображена на кошику. Подивіться вгорі кошики, на них цифри 1, 2, 3, 4. У білочки є 3 горішка, 1 шишка, 4 грибочка і 2 грушки. Давайте розкладемо запаси білочки по кошикам відповідно цифрам. Що ми покладемо у кошик з цифрою 1? Одну шишку, а з цифрою 2 – дві грушки, а з цифрою 3 – три горішка, і з цифрою 4 – 4 гриба. Білочка зібрала листочки. Подивіться, з якого вони дерева? Так, вони з клена або кленові, ми кажемо. Вони однакові за розміром? Ні. Порахуйте, скільки великих листочків? 3 великих. А скільки маленьких? 1. А скільки їх всього? Всього 4. Кількість листочків ми позначимо цифрою 4. А ось ще листочки зібрала білочка. Один з тополі, один кленовий, один з дуба, один з каштана. Всього скільки їх? 4. Молодці! Білочка пропонує вам пограти у гру. Якої цифри не стало? Дивіться уважно, запам'ятайте цифри. 1, 2, 3, 4. Подивіться, якої цифри не стало? Вірно, цифра 1. А зараз? Цифри 3. Якої цифри немає? Цифри 2. А зараз яка цифра у нас заховалася? Вірно, дітки, цифра 4. Молодці. А білочка ще пропонує вам пограти у гру «Порахуй і покажи цифру». Давайте порахуємо, скільки корабликів? 1. Кількість корабликів ми позначимо цифрою 1. Скільки рукавичок? 2. Скільки грибочків рахуємо? 3. Скільки листочків кленових? 4. Скільки зайченят?
Два, вірно. Скільки снігурів на дереві? Три. Молодці, дітки. А з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Так, з цифрою 4. Сьогодні ви, дітки, гарно попрацювали, і білочка пропонує вам побудувати з конструктора або намалювати цифру 4. Ми кажемо з білочкою вам до побачення, до нових зустрічей!